У Києві відбулися всеукраїнські змагання із спортивного орієнтування на честь Олександра Шеремета, тренера Ірпінської дитячо-юнацької спортивної школи, який загинув під час бойових дій в Ірпені в березні 2022 року. У змаганнях брало участь понад 600 орієнтувальників з 19 областей України. В перший день змагань орієнтувальники здобули 7 золотих, 7 срібних і 2 бронзові медалі. Другого дня під час спринту у парку партизанської слави спортсмени вибороли ще 25 нагород: 14 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Олександр Шеремет був першим майстром спорту України зі спортивного орієнтування в Ірпені, тренером та наставником в Ірпінській дитячо-юнацькій спортивній школі. На початку повномасштабного вторгнення він вивіз сім'ю з міста, але сам повернувся, щоб доглядати за батьком і допомагати знайомим, які не мали змогу виїхати з Ірпеня. 25 березня зв'язок із ним було втрачено, а вже 31 березня тіло Олександра привезли до моргу в місті Боярка.